З яким настроєм потрібно прокидатися вранці? Ну, перш ніж розібратися, який настрій має бути, треба розібратися, який він може бути, і тоді вже з нього вибрати той, який нам потрібен. В першу чергу потрібно розуміти те, що перше, ви є душа, яка знаходиться в тілі. От, ви маєте тіло там, чоловіка або жінки. Ми не будемо зараз розглядати всі вісім мільйонів чотириста тисяч форм життів, згідно ведичних писань. Хорошо, тому ми дивимося, ви душа, яка знаходиться в тілі чоловіка або жінки, і можете бути в трьох станах. Це невігластво, пристрасть або благість. От, ну, тому тут схема така, ну, вибір невеликий, да? От, від зранку, коли ви просипаєтеся, ви можете знаходитися в гуні при, е, благість тільки. От, е, в день це у нас іде пристрасть, і вечір та ніч це у нас невігластво. Коли ж людина просипається, от я чому кажу, вивчайте ведичну астрологію. Це дуже важливо. Ну, тому що з чим я стикаюсь? От е, на просторах інтернету є багато інформації про те, ну, для прикладу, от одного чоловіка показують, він там в наколках, ось такий загорівший, чорний, він там, третя година ночі, він встає, займається спортом, п'є воду, дає там навантаження, от, сидить, дивиться відео, там, давай, мільйони, заробляти. От, я вам скажу, що буде далі. От, по сценарію, от, так як я вчився в докторів, от вони кажуть, що, ну, я не кажу, що цього не робити. Це ваш вибір, робіть, як вважаєте за потрібне. От, знаєте, бо мені там деколи кажуть, Петро, от ви так категоричні. Петро не категоричний. От, Петро жив не так, почав жити краще і каже, ділиться своїм досвідом. І каже, що от веди кажуть жити так. Хочете живіть, хочете не живіть. Мені пофіг, от абсолютно. От з Бурдж-Халіфа вісімсот шістдесят восьмого метра, сто шістдесят дев'ятого поверху, от ровно пофігу, як ви живете. От я вам чесно кажу. Якщо мої, ну, ці відео, які я записую, хоч комусь воно поможе, я буду писати їх далі. Ну, тому що мені, я вдячний за зворотній зв'язок, ну, от, всім, хто пише, да? От, те, що ви даєте зворотній зв'язок, мене це надихає писати відео ще більше. От, тому що, дивіться, коли людина зранку просипається, так, особливо в третій ночі, це є час для духовних, для, для Бога. От, це є кету. Тобто сонце починається десь година п'ята. Добре, пів п'яту. Але якщо раніше, ця енергія кету, вона зовсім інакша. Я про це буду далі говорити в наступних відео, тому ви обов'язково підпишіться, нажимайте дзвіночок, щоб попасти на ці відео, щоб ви їх обов'язково подивилися. Ну що дивіться, от е, приклад, коли я кажу, чоловік там просипається вже такий молод, чорненький такий, знаєте, в наколках весь, і в третій годині там спортом займається, там гроші, мільйони. Це трошки не те. Він трошки не туди йде. Я вам скажу, що він в дванадцятій годині вже буде як суслик на бачку спати. Я розумію, що він це відео записав, <clears throat> але з третьої години ночі і до вечора ти не витримаєш. Ви просто не витримаєте. Тіло не витримає, розумієте? Хіба що в нього дуже сильне сонце. Я от знаю людей, в кого дуже сильне сонце. От, ну, от є один чоловік, він має одну компанію, у нього там певна група людей працює, він каже, я якщо просипаюся в четвертій вночі, каже, я вже проспав. Мені треба, каже, три три тридцять, от в цьому проміжку я маю вставати. Каже, взагалі мій ідеальний час це три тридцять. От коли, каже, я встав, все, от мені треба вставати, треба рухатися. Кажу, мене пре, мені треба щось робити. Хіба що такі люди, вони мають дійсності сильне сонце. Якщо ви будете старатися е, копіювати таких людей, е, як це зараз точно скажу, зараз, зараз знайду українське слово. Е, копіювати це трошки не те. Угу. От, зараз. Наслідувати, ну, російською мовою це подражать, да? Тобто наслідувати, ну, будьте, ну, по такому сценарію, як йдуть ці люди, ви захочете це продублювати, ви не зробите це. Я вам кажу, ви це не зробите, і якщо ви будете робити це через силу, будьте обережні на серце. Тому що сонце в ведичній астрології, воно пов'язане з серцем. От, техніки безпеки, я вам єдине, що кажу, будь ласка, дуже акуратно, всі ці речі, які розповідаю. Навіть якщо ви просипали в середньому в восьмій ранку і ви з завтрашнього дня будете вставати в четвертій, будь ласка, я вас прошу, не робіть цього. Це кардинальні зміни в житті, я не знаю, чи ви їх витримаєте. Розумієте? О, тому що в дійсності це важко робити. Для чого? Переставте будильник на п'ять хвилин. Достатньо. п'ять хвилин в місяць цього достатньо. Переставили на п'ять хвилин, місяць живете. Пройшов місяць, ще на п'ять хвилин переставили. За рік це година часу. Якщо ви за рік змінили своє життя на одну годину часу, ви собі не уявляєте, наскільки це великий ріст. Це колосально великий ріст. Дуже великий. Це дуже швидко. Розумієте? Ну, я не знаю просто, наскільки ви маєте цей досвід, тому що ну, дуже багато людей, з ким я спілкуюся, які просипаються рано. Вони просипаються третя, четверта, деякі в п'ять. Ну, є люди, які пізніше просипаються, але основний контингент – це люди, які просипаються в дійсності дуже рано. М. Розумієте? І е, якщо це робити правильно, воно йде на користь. <coughs> Якщо це робити неправильно, тіло розбалансовується, це йде перенавантаження. І ви в цьому випадку, ну, ваше тіло, кажу, буде перенавантаження. Розумієте? І щось може в тілі не витримати. В першу чергу серце. Для чого? Не робіть це. Плавно, акуратно, з любов'ю для себе і до свого тіла. Я вже це розжовую як маленьким дітям, розумієте, вже в рот поклав і отак от дьорнув, що воно вже пішло всередину. Ну, так уже, найпростішими способами. Тому якщо ви зранку зарядилися оце в пристрасті, в дуже сильній, пристрасть, вона з часом переходить в невігластво. От. І з того невігластва людина тоді піднімається в благість. На жаль, маршрут такий. Тому що, да, ми стараємося перейти з невігластва в пристрасть, потім в благість. Але практика <laughs> показує, що люди дуже часто вони живуть в пристрасті, і поки людина в невігластво не впаде, ну, наприклад, це може яким чином проявлятися. Людина Веде там, хоче заробити дуже багато грошей. Давай, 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 давай. В якийсь момент попадає в лікарню, бабах, супер, да, і вже тут з лікарні виходить, розуміє, так жити не можна. О, от я чому люблю працювати з людьми, які попали в такі екстремально критичні, там, найнижчу точку свого життя. От фантастика, от обожнюю з ними працювати. Тому що в людини пробки з вух вилітають, людина така, о, так жити не можна. Яко прикинь, тобі вже весь світ кричить, що так жити не можна. Я вже не одну людину консультував, хто лежав в лікарні. <clears throat> Знаєте, ще смішно, бо коли мені люди кажуть, Петро, у мене нема часу, то мені вже не один дзвонив з лікарні і каже, я лежу в лікарні, час є. Я кажу, супер, фантастика. Оце ти не міг нормально собі життя своє відрегулювати? Не міг. А тепер, коли в лікарні лежиш, тепер вже можеш. Розумієте? От, ну, на жаль, така от біда у нас відбувається. І так, ранішній підйом це має бути тільки в благість. Однозначно. Ну, тому що якщо, кажу, це пристрасть, таке, встав в третій ночі, фізичне навантаження, то мало того, що ви зранку встали, ще давати жорстке фізичне навантаження, м-м. Хіба що це там сур'я намаскар, якась там хатха-йога, щось такого плану, ще можна. Але там залізо тягати, там, ну, жорсткі такі там присідання там по сто разів, отжимань там по п'ятдесят разів, чи бігати там на довгі дистанції, це небезпечно. Це реально небезпечно. Розумієте? <clears throat> Пристрасть — це коли ще так само ти просипаєшся і зразу гроші, мене тільки гроші цікавлять, і ви думаєте тільки про гроші. Це вже буде, на жаль, це вже, скажу, це буде пристрасть, і воно може мати наслідки. Невігластво — це коли людина просипається, спочатку телевізор, сигарети, там пиво, цигарку, ще щось таке. Ну, це вже зовсім поганий варіант. Ну, от я думаю, що у нас таких вже немає в мене на ютуб каналі, хоча хто знає. <laughs> До речі, напишіть в коментарях, як ви зранку просипаєтеся, як виглядає ваш ранок, з чого він починається. Да? І так, далі. Значить, коли людина живе в майбутньому, от зароблю грошей, от стану там накачаний, такий прям красавчик буду, да, там от це все, це пристрасть. Ця людина живе в майбутньому. Колись буду, колись зроблю, колись, колись, потім, потім, потім. Це нас вчили колись так ще, до речі, в Радянському Союзі жити, там світле майбутнє, правда, де воно, яке то майбутнє, непонятно. Ну, всі жили десь там, кудись ідемо, куди йдемо, зачем йдемо, нічого не понятно. Куди прийшли, взагалі то. От, да? <clears throat> Якщо ж людина живе в минулому, от, в мене було таке, що я зустрічав людей, кажу, там зі Сталіним ще чокались, там, <laughs> живучі люди там. Це, звичайно, невігластво. Тобто людина десь застряла, і вона не бачить реально, що відбувається на сьогодні, де людина знаходиться. От. Ну і е, найкращий варіант – це бути тут і зараз. Це благість. От, от що важливо, от, жити в гуні благість. Да? От, коли ви знаходитеся в гуні благість, це є найкращий варіант. Тобто, дивіться, коли ви встали зранку, окей, душ, там, сур'я намаскар поробити, ну, скажімо, зарядку для тіла зробити, це нормально.
Це нормально, окей. Але якщо, ну, далі там почитати священні писання, подумати щось глибше, поки всі сплять. Розумієте? Да. Повірте, коли ви вивчаєте священні писання, воно закриває все. Я от, ну, це плейлист, який я зараз роблю, це Сонце в ведичній астрології, буде ще місяць в ведичній астрології, Марс, от, і всі решта планети у ведичній астрології. Я там буду давати додатковий матеріал. Ну, ну, всі ці матеріали, які я даю, це є додатковий матеріал до базового курсу ведичної астрології. Тому якщо вам щось не складається, це нормально. От, я вам рекомендую, що зробити. Прийти в мене відівчитися хоча б рік на базовому курсі ведичної астрології, і всі ці відео ви будете вже дивитися зовсім під інакшим кутом з розумінням всіх тих процесів, про що я тут зараз говорю. От, тому ранок має починатися тільки в доброму настрої, і це має бути тільки благість. Найкращий варіант – це молитва. Ну, якщо ви людина віруюча. Якщо не віруюча, ну, не знаю, бажайте всім щастя, бажайте добра, бажайте любові, ну, щось там, що хочете. От, ну, щось хороше і корисне, да? Те, що буде корисне всім. Так, підсумок по відео. За яким настроєм потрібно прокидатися вранці? Тільки з хорошим, і тільки це має бути гуна благість. Інакшої бути не може. Тому що, ну, невігластво – це взагалі не варіант. Ну, от пристрасть має місце, але, ну, як сказати, з елементом пристрасті це нормально. Но якщо це повна пристрасть, то це буде трохи забагато, перекоси. Ну, от, ну і, звичайно, що з часом це може вдарити і по здоров'ю, да, тобто можуть бути побічні ефекти. Я вам дуже дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.